А тепер про чесність. Я дуже уважно слухав, і я навіть бачив цю передачу, коли пан Мицик критикував той
Закон.
закон, і до мене телефонував чоловік, зять якого, каже, що ж це і як це. От ми говоримо про тих людей, які тут є. Практично сказали все. Я сьогодні був в перукарні. Ну і слово за слово перукарка каже, слухайте, мені телефонують, каже, щоб я йшла до них додому стригти. Я кажу, чого? А бояться, каже, що повістку по дорозі дадуть.
Виходить.
Я кажу, а чого я до тебе піду? Це перше. А друге питання. От у нас зараз від 18 до 60 за кордон не виїдеш. Ну, ми не будемо брати тих, які вхитрилися навіть як Портнов, якимось чином виїхав, виїхали його діти, виїхали діти Гордона. У мене питання. Якщо ми ставимо вимоги до тих чоловіків від 18 до 60, які в Україні, ті, які виїхали за кордон, багато наших повернулися звідти, пішли добровольцями, але які поїхали і служать в Монако, у Відні і так далі. Тобто теж, щоб була справедливість, має бути щось напрацьовано, або він приходить, стає на обліку, коли закінчиться війна, він приїде на Мерседесі чи на БМВ, такий герой, каже, я там з прапором ходив, я шампанське за вас відкривав, я пісні співав. Так не повинно бути. Тобто має бути оця вже справедливість. Яким чином? Ну, треба думати депутатам Верховної Ради. Але не може так бути, що ми зараз говоримо про резерв, хлопці з 14-го року, я беру такий найгірший варіант, а другий там відпочиває, бо він так виїхав.
А можна тоді в мене питання, уточнюючи до юристів? Чоловік призовного віку під час введення воєнного стану перетинає кордон. В базі він ж є? Ну, тобто, як його вивезли, що перекинули через кордон?
Ні, є, прикордонники ж
Ні, ну так.
Ну, він є в базі, правильно?
відмічають, так.
Так.
Коли він вернеться в Україну, він ж порушив закон про перетин кордону. Це якась відповідальність
Чому? А чому порушив?
Ні,
А
чи ні?
почекайте.
чому порушив?
Що порушив і як порушив? По-перше, є особи, які покинули кордон першу добу, коли ввели заборону, не було вимоги.
Ще не було.
Друге, є хитруни, які покинули по шляху. Є треті, які підробили документи. Ой, нас стільки інвалідів зараз стало. Найбільше оце ліплення. Четверте, є люди дуже багато, які виїхали. В нас законодавство надзвичайно лояльне. Ти маєш право виїхати, якщо ти супроводжуєш інваліда, маму, тата, дитину, якщо ти маєш, ну, мають люди біду. Але ж вони тими людьми прикриваються, коли переїжджають, вивозять через кордон. Тобто маса людей виїхала з легальних підстав. І звинувати їх в чомусь неможливо. Друге,
Бачите, ну є от легальний спосіб обійти ситуацію, а є нелегальний, який от я просто...
Ну, давайте не обійти ситуацію, а законодавство прописує.
У Закарпатті пішим йшли і пропадали.
Ми зараз тут не будемо в ефірі це
треба створити
Схеми
казати, схеми
законодавство, треба
малювати, так.
наводити.
створити відповідальність про те, дати людям, які не мають постійної роботи за кордоном, які до 24 лютого не працювали за кордоном, вони повинні повернутися в певний період, і їх неповернення буде відповідальністю. Не має бути так, як пробували прийняти закон, всім повернутися. Це несправедливо, необ'єктивно. Люди, які мають резиденцію в інших країнах, працюють багато років, вони нічого не порушують. Но люди, які після 24 лютого, і якщо вони не повернуться, це має бути кримінальним правопорушенням. Слід криміналізувати цю обставину.
Я хочу поставити крапку над «і» в спілкуванні військкоматів і тих, хто може підлягати мобілізації по віку і по певним причинам. Так, хто підходить для того, аби йти в українське військо. Тут така історія, що от на Яворівщині на хабарі затримали начальника військкомату. І виглядає так, що є люди, які готові платити шалені кошти за те, щоб не йти в армію, і є люди у військкоматах, які готові брати ці кошти, щоб ухилятись від цього. Що в таких випадках робити?
Тут немає нічого поганого. Як бачите, це хороша новина. Цього посадовця затримали. Тобто, це поза сумнівом, дивіться, як
Ви така позитивна людина.
Розстріляти.
До того інакше говорили, розстріляти.
прекрасно. Цю людину знайшли, її закриють, вона буде сидіти довго, і навіть коли ми всі разом святкуватимемо перемогу, він сидітиме в тюрмі. Тому очевидно, що робота ведеться для того, щоб поповнилось військо, йшов облік, мобілізація, все йшло своїм шляхом. Робота ведеться різними правоохоронними органами, в тому числі. Ну, якщо у нас багато років була корупція в фінансовій сфері, в економічній, в сільськогосподарській, то тут раптом чомусь не повинно бути корупції в армії і навколо військових структурах. Звісно, що вона буде. Головне приділяти цьому увагу і боротись, от як зараз, ефективно.
Головне приділяти цьому увагу.
То однозначно. Пані Ксенія, якщо підсумувати тему мобілізації, я даю вам це право вам, тому що за стільки років волонтерства, за те, що ви мама військовослужбовця, за стільки недоспаних ночей і очікувань смс-повідомлення, ви точно маєте моральне право сказати все, що ви думаєте, тим, хто ухиляється від права захищати країну.
Ну, по правді кажучи, мені просто нема про що з ними говорити. От, ось так, напевно. А цю тему, а що сказати? Ну, в принципі, на кого ви лишаєте цю боротьбу? Ну, невже ви думаєте, що якщо ви там схитруєте, втечете, хіба що так втечете в один кінець, тоді все буде добре. Ви повернетеся, і коли тут буде ворог, вам буде тут комфортно добре? Ні, тут ніхто не буде українцем, якщо ми цю боротьбу не доведемо до кінця. А підсумовуючи цю тему, от мені сподобалося, як сказали про те, що має бути мотивація. А ця мотивація буде тоді, коли буде оця комунікація, стратегічна комунікація, яку ми, на жаль, ну, настільки упустили. І тут створився такий вакуум, а порожнеча, вона ніколи не залишиться порожньою. Її завжди чимось напхають. І її дуже активно напихає і наповнює наш ворог такими от різними вкидами, які демотивують наших чоловіків ставати зі зброєю і захищати нас з вами. Я буквально сьогодні, ну я настільки була просто цим вражена, моніторила певні видання наших сусідів-угорців. Ось, і в них зараз, знаєте, про що говорять? Про те, що на Закарпатті виловлюють прицільно закарпатських угорців і відразу на фронт, щоб вони там гинули. Їм не дають, там взагалі такий ну, якби наратив про те, що їм не дають спілкуватися рідною мовою, але їх заставляють вмирати за Україну. Ось, насправді такого, ну це знову таки висмоктане з пальця, це ну, цілі інститути працюють над такими от легендами, над такими всякими історіями, які чомусь, ну, ця брехня, вона настільки гарно нам вкладається в розуми наші. От ми брехню, ми дуже швидко сприймаємо, а правда завжди, ну,
Мені здається, чим брехня абсурдніша, тим ми її швидше сприймаємо.
тим вона легше лягає так. І от в цьому і є наша величезна біда, але, ну, я дуже вірю, що ми розумні, <laughs> ми сильні і ми обов'язково переможемо.